Привіт, друзі! Сьогодні знову ловимо карасика. З дружиною приїхали порибачити і пожарити м'яско. Так, що це в нас? Мариноване м'яско. Ой-ой-ой. Будуть смаколики на рибалки. Бо вже не встигли приїхати, вже їмо. Так, де наше відро? Ага, ось. Так, у мене тут вже намішано карась карамель і часник. Карамель кориця. Ну, коротше, буде насичений смак. Ух, запашна. Так, уже що, мангал зібраний, йо-моє. Яка ти оперативна. <laughs> Не встиг відволіктися, вже мангал. Вже мангал зібраний. Так, буде два моїх фідера і один для дружини.
Так, що ж у мене тут ще було? Вбивця карася ще одна. Без різниці яка. Що Аврора, що профмонтаж працює. Ну, краще профмонтаж. Там гачки краще. Так, ну що, погнали перший фідер закидаємо. Ця палка не фідерна, но нічого. Так, ну все. Чекаємо покльовки і займаємося кострищем. Так. Де наш розпалювач? Угу. Дуже зручна сумка. Все, що потрібно, поміщається. Так, ну все, хай горить. До речі, куплявся цей мангальчик за 300 гривень. І куплявся він на один раз, а вже використовується четвертий рік. <laughs> Вже скільки м'яса на ньому зжарилося. Пощастило з металом.
Отака, друзі, двіжуха. М'яско, рибалочка. Але, мабуть, будемо зараз міняти місце, бо тут щось геть не клює. Спробуємо проїхатися на наші старі місця. Вони були зайняті. В делікаті, звісно, нарізали жорстко. Такими кусками для поросят. Оце воно. Насолоду. Змінили місце. Трошки прийшлось забродити. Ну нічого. Надіємось, хоч кльов буде. А то на тому місці взагалі навіть не клювало. Такі справи.
Не знаю.
Так, а що у нас тут?
А, костер.
Що у нас тут буде? Оу, шет. Хто це у нас тут? Ого, Сашко, пан Сашко, здоров.
Ого. Гарно пахне.
М'яско.
А костер ми більше не будемо робити?
Будемо.
Можна зробити.
А як це не будемо? Звісно.
Потім ще, потім би не зараз.
Смакота.
Ну, хоч би це з'їсти.
Ух.
Коротше, зараз.
Так, ну що, друзі. Поки закинувся, треба перекусити. Всім, хто їсть, смачного. От такі балабеники.
Смачного вам і смачного нам.
Фу, не пийте такого лайна, це Сашко п'є ось.
Фу, я не п'ю таке. Я знайшов просто банку собі.
Да, всім смачного.
<laughs>
<laughs> Так. Щось тут була покльовочка, але не конкретна. Чекаємо гарної покльовки. Ой. А тут.
Ай, іди сюди. Оце серйозна рибалка. Є. Ого. На кіло десь.
Що там, короп?
Короп, короп. Сазан.
<laughs>
Сазан, сазан. Це тут нічого нема.
О, а що воно? А ще й мусора нагрів.
О, нормально. Чітка рибалка сьогодні.
<laughs>
Що це за снасть така?
Вбився карася Леськівська на одну пружину. Вона працює, в мене на неї карась попадався.
Ага. Воно шарпач навіть нічого сьогодні не ловить, стоїть.
О, дивіться, там вже поуїжджали.
<clears throat> А смисл?
Та да.
Не ловиться, походу.
Вже. Не, тут ще більш-менш нормально.
Давай Сашу Кароліну хоч до пари вже.
Готові. А ти йо-моє. Ну нема, нема. А ні, щось є. Походу, плотва. А може й бичок якийсь. Бо геть легеньке. Начебто. Що ні, нічого. От блін. Але щось об'їдає потрошку. Оце я в шоці. Оце ж надо так. Хто ти? Боже. У мене шок. Нема.
Тоді не тягне за. Ні, ну це вже Ярик, я тобі скажу, мощно.
Це карасьова покльовка. Злякали тільки. <laughs> Блін, ну клювака ж, ну конкретно було, ну йолки-палки. Походу кормушку просто задовбує та і все. Підожди, підожди, підожди.
Ну я тобі як взяв?
<laughs> Ой-ой-ой, фрикціон спрацьовує.
Знімаю це цього Василька.
<laughs> Та не кричіть.
Ну давай.
Блять, в кущі веде. Ой. Я хотів сказати, блін.
Мене підстакає, ну що? Оце витягуй, дай це пусти все.
Ура, він вийшов з кущів. В смислі? А, я згріб ці.
О!
Та тихо.
Ти ж товстолоб.
Та ні, це просто гарний карасик.
А ну.
Ух.
Давай поміряємо.
<laughs>
Ні, ну в тебе. Ого. Який ж ти жирний в тебе.
Та ти рукою закрив.
Та там, походу, ікра.
Чуєш, давай знімай та його додому.
<laughs> Так, а ну, може зважимо?
Клас.
В кого більше?
Давай.
Диви, який гарний.
Давай. Поки не втікне.
Ми довго будемо бігати з цим карасем.
Давай, поки не поважимо всіх карасів.
А ти знаєш, чого він зловив?
О, ми попадаємо на вечірню роздачу, да?
Ти знаєш, чого він зловився?
Чого?
Що ти перед цим сказав, кому ти ще зловиш карася?
Але свариться.
Мамі твоїй.
А.
От тобі Бог і дав карася.
<laughs>
А
На, заправляй.
Це якийсь товстолоб.
Ей.
Та ні. Блін.
Та ну трошки просто опусти.
І що, вони починають оце ловитися?
Руки зайняті.
Опа.
Ай! 410. А ну.
А ну підожди, держи його на цьому, я його зніму.
Почти пів кіло.
<laughs>
Ну, наче це грам, ну, до 700, да?
500.
600, хай 600 десь.
600 грам, думаю.
Да.
Є, забирай.
Есть. А ну сейчас. Оцих профішингів. <laughs>
Так, що вон, блін, падає.
А щось.
Підожди, підожди.
Блін, 600 немає, да? Ні, должно піде.
550, ну я ж казав десь так.
Хорош. Все.
Пів кіло. Ну, хоч щось приємно сьогодні. Ті, хоч не смикайся, братанчик. О боже. Ура. Зняв. Нормально. Такий балабеник.
Давай ще раз знімемо.
М?
Давай ще раз знімемо без них.
Нащо? Мені вкидати воду його?
Ну ти. Ні. Типа ти повісиш, важиш заново.
А що?
Зніми його з себе.
Так, та не хоче знімати. Так. Ну що? 550 грам, друзі. Ну такі. Середній. <laughs> Ловилося й більше. Що робить? Що? Каже, витягуй. Ух, йоперний балет! Щось такий удар був гарний. Але гарно в мою сторону йде. Будьте здорові. Не знаю. Ух ти йо!
Я легенько боровся. Опа.
Та невеличкий, але такий удар був.
Грам 300, такий, як оце я тільки що витягнув.
Але ж кажу, такий буйний, блін.
Так да, в мене теж був, да.
Глянь.
Гарний, гарний.
Та ти що? <laughs> На вечір почалось.
Хе-хе. Контент. Назву, але свариться від.
Так, давай ще третього, і я поїхав додому. Невеликий. О, ні! Опа!
Ну що, стандартна така 400, пів кіло, десь, до пів кіла.
400. Увалив так добре. Отут було конкретика.
Гарний, гарний, гарний.
Боже, ви тут всі фонарями світите.
Танцювала рибалка.
<laughs> Да.
Павникам як робить.
Так, з цього. Ого.
Давай.
От такі справи, друзі. Так, одного фідера вже можна складати. Щось дуже темно. Опа. Так, тут покльовки ще були на одному.
Чекаємо поки. Так. Так, три карасика вже є. Ну що?
Збираємося додому.
Да? Ну поки збиратиметься, хай ще один піймається, да? <laughs>